Доброго дня, загальний розклад. Що на порозі, які двері відчиняться? Прояснення ситуації. Щастя, радість, благополуччя. Те, чого ви бажали. Доленосна ситуація. Зцілення ситуації або зцілення розбитого серця. Ситуація, де ви були у розчаруванні, знаходились саме по відношенню до, наприклад, сфери особистого життя, безпосередньо стосунків взаємодії з людьми, власне, з оточенням або з людиною. Була конфліктна ситуація або ситуація, відносно якої ви знаходились в розчаруванні. Ну, говорять саме про те, що відбудуться позитивні зміни, відбудеться прояснення, ви здобудете ясність і отримаєте позитивний результат відносно ситуації, яка тривалий час розчаровує вас. По справедливості, говорять, все відбудеться. Якщо відносно даної ситуації були саме люди або трикутник, тобто треті особи, які впливали негативно на дану ситуацію, і загалом особисто на особисте життя. Відношенню до стосунків взаємодії з людиною, з якою ви знаходились в конфліктній ситуації, ну або з якою не досягнули взаєморозуміння по відношенню до деякого питання, ну, тобто ви розчаровані були відносно якоїсь людини, то скажу, що був негативний вплив саме на дану людину, третьої особи, по відношенню до ваших стосунків, до взаємодії з вами. Вони не тільки бажали, щоб ви мали негативний результат по відношенню до взаємодії з даною людиною, а й загалом не досягнули взаєморозуміння. Ну і ця ситуація розбила вам серце, і ви відвернулися від даної людини, з якою ви тривалий час спілкувалися і мали позитивний результат, і загалом не мали бажання взаємодіяти з ним. Чому? Тому що вони розуміли, що дані партнерські стосунки нададуть вам можливості, якщо ви будете загалом співпрацювати, ви досягнете взаєморозуміння і досягнете успіху, тому що ваш симбіоз, тобто взаємодія з даною людиною, дані партнерські стосунки, вони перспективні саме для вас, якої би сфери життя це не стосувалося.
Ви пройшли тяжкий трансформаційний шлях. От саме момент негативного результату, розчарування, розбите серце по відношенню до взаємодії з якоюсь людиною, ну і до моменту, скажімо, на сьогодні. Відбудуться позитивні зміни, здобудете прояснення, як вам діяти, або в ваше життя війде людина, або повернеться чоловік, ну або жінка, в залежності від вашої статі, кверент по даному розкладу. Скажу так, що ситуації відносно саме тієї, відносно якої ви мали негативний результат, вона була для вас трансформаційною, але на той же час ви проходили урок і долали, пропрацьовували. Насамперед, ви долали момент бідності, безрезультативності, неможливості змінити дану ситуацію. І ця саме ситуація, ця трансформаційна ситуація дала вам можливості досягнути мудрості, знань, вирости. І подивитися саме на, можливо, своє оточення і загалом на ваше життя з іншого ракурсу. На даний момент вам говорять, що на порозі, а ви отримаєте можливість, шанс, незважаючи на те, що б не відбувалося за вашою спиною і з якими б намірами не прийшли люди саме в ваше життя, ви маєте можливість самі вибирати. Вибирайте те, що порадить вам серце. Ви ресурсні і зрозумієте відносно себе, чого ви бажаєте, в якому напрямку ви бажаєте рухатися. Який вибір ви зробите, він буде для вас позитивний, тому що ви вірний вибір зробите, це 100%. Незважаючи на те, що, можливо, буде людина, яка не буде вам радити робити даний вибір, або її поради будуть натякати на те, що даний вибір не дасть вам можливості досягнути бажаного результату. Тобто будуть перепони на вашому шляху, і що даний вибір, даний шанс, дана можливість не є подарунком для вас. Вам говорять, знаходьтесь в рівновазі, балансі, насамперед не дозволяйте емоціям керувати під час вибору і прийняття рішення. Тому спокій, емоційна рівновага, баланс, і ви досягнете розуміння. Загалом ситуація проясниться, відбудуться позитивні зміни в вашому оточенні і стосовно особистого життя, і стосовно реалізації в тому числі. Тобто стосовно ситуації без грошів'я, бідності, безрезультативності, кардинально зміниться ситуація. Вам говорять, що ви ресурсні, самодостатні, тому от покладайтеся саме на власну ресурсність і на власну самодостатність. Впевнено рухайтесь до цілі, до результату.